Ось такий пакунок малюка чи гроші. Отримати найнеобхідніше для новонародженого може кожна сім'я у Тернополі завдяки одноразовій допомозі від держави. І тут можна обирати. До прикладу, сім'я Найдюк вибрала пакунок для своєї другої дитини, бо кажуть, зручно.
Після того, як народилась перша дитинка, я теж обрала пакунок маляти. У мене тоді не було жодних речей, там були всі необхідні речі, і мені вистачило їх, ну, не знаю, може, на півроку. І це заощадило мій час, мені не треба було ходити по магазинах і шукати. Тим паче, коли жінка вперше народжує, вона не, не завжди знає, що саме їй потрібно, а там було все необхідне.
Цьогорічний бейбі-бокс ще зручніший, адже його вміст доповнили. Тепер матусі матимуть і багаторазові вологостійкі пелюшки, теплий одяг для немовлят та плед-ковдру більшого розміру. Натомість одягу, який згодиться лише у перші дні після народження, стало менше.
Це такі рушнички банні, так, я так розумію. Так, рушничок. Ну і дуже багато памперсів. Штани повзунки, дитяча сорочечка, слюнявчик. Все те, що потрібно.
А ще у комплекті речі особистої гігієни, іграшки та найцікавіше – сама ж коробка може стати ліжечком для малюка. Такі лайфхаки молоді матусі публікують у TikTok. У пологовому зустріли ми і матусю, яка сьогодні обрала грошову компенсацію. Її новонароджена донечка Соломія уже третя в сім'ї. Тому, каже Ірина, речі залишились ще з попередніх пологів, а на кошти, які отримає, купуватиме те, чого ще немає.
Ми будемо просто купувати те, що потрібно по сезону дитині. Коли народжувала першу і другу дитину, цієї допомоги не було. Але, відповідно, я мусила купляти одяг, він зберігся, він в хорошому стані, тому ми маємо для нашої Соломійки одяг теж.
Загалом же цьогоріч склад бейбі-боксу переглянули із урахуванням побажань батьків та думок експертів. Із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року його вартість зросла з шести тисяч восьмисот шістнадцяти до семи тисяч шестисот вісімдесяти дев'яти гривень. Фахівці діляться, більшість батьків Тернополя все-таки хочуть отримати кошти.
За двадцять днів січня, так, у нас пакунки малюка взяли в пологових будинках двадцять п'ять і подали заяву на компенсацію сто тринадцять осіб.
Додамо, пакунок малюка можна отримувати безпосередньо в пологовому будинку. Для цього потрібно подати заяву, паспорт та ідентифікаційний код. А ось для того, аби отримати власне грошову компенсацію, можна скористатись або послугою «Є-малятко», або ж звернутись до органів соціального захисту.
Необхідно подати заяву, долучити копію паспорта, свідоцтво про народження дитини, копію ідентифікаційного коду І реквізити рахунку, який відкритий тільки в Приватбанку. Виплата здійснюється тільки через Приватбанк.
Додамо, право на пакунок малюка мають також усиновлювачі, опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі або патронатні вихователі, іноземці, а також особи, яких визнано в Україні біженцями.